Салют, вікінги, у нас новий відос на годиннику шість п'ятнадцять. І ми, як обично, вже біля свого улюбленого, улюбленого місця. Тому давайте щось постоїмо. Подивимося, подумаємо і полетимо на стадіон. Дивіться. Десь сам замок. Так, і хотів би почати це, цей відос з того, що в кожному кінці такого влога буде, в кінці відосу буде писати завжди з метою, по ідеї має писати, навіть це буде писати якось буквами, походу це буде ЗЗ, завжди з метою, щоб вам було удобно і мені б там було дивитись це влоги, які будуть стосовно як ми того, як ми добиваємося цілі, як ми йдемо до неї, як ми вкачуємо себе. І кожен відос буде отак З З один, один відос З З два, два відос. І, і так будемо наганяти, наганяти. І надіюсь, що вже десь на З З сто ми вже багато чого доб'ємося. І буде намного, намного цікавіше, цікавіші відоси. А зараз у нас все банально, все дисципліновано, стадіон, елементи, потім додому каша з бананами і там вже по плану дня. Тому побачимося з вами на стадіоні. На площадці і думаю почати з того, дивіться, що в мене є самодель-, самодільний м'ячик. Одівається кепочка. Тому, ого, ого. Тому, тому думаю, почнемо з м'яча, щоб включити свої зв'язки, свої м'язи. І потім вже накинутися на елементи, бо холодно на вулиці, що то.
Той самий хлопець з району, він дуже хоче позбавитись болю. В нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно.
Фу, так думаю, з м'ячом вже покончено. Ще давайте подивимося, що у нас по сімдесяти чистих віджимань. Потім подивимося, що по двадцять підтягувань. Полетимо на стадіон, будемо на стадіон, будемо дивитися, що там по нашій стойці.
Вже тепліше, но холодно, погода холодна.
Він намагався, але це даремно. Він бачив той мерін не біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Через п'ять років, через сім років, може вже завтра, може ніколи. Він намагався, він не здавався, він бачив ту ціль і не злякався. Скільки людей там казали, та годі, скільки людей там спалили ті роки, скільки ночей він провів наодинці, скільки думок було в тій хатинці, скільки печалі та втрат він зазнав. Багато кричали, лиш він працював. Він розумів, що тут все чи нічого, у нього спочатку не було нічого. Та дівчина мила втекла зі словами: в тебе немає монет у кармані. Ті хлопці на мерсі за папині гроші. Йому всі кричали, чому ти в галошах. Минуло два роки, тепер скажи, хто ти, тепер йому пишуть і просять підмоги. Тепер в нього гроші, тепер в нього мерин, тепер вони всі згадають про тебе, тепер ти не чуєш ні думок, ні слів.
Ну що, я довольний, повишаємо наші ставки. Постоянно, коли ми цей вивчаємо елемент, то вкачуємо його постійно більше, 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 більше. Тому не так далеко сімдесят віджимань. Я думаю, підтягування. Що мені тут підтягуватись? Воно ж. Ні, летим на стадіон. Тут діло не буде.
На мені море сліз і купа помилок.
Сказати, що в мене нова тачка. Ба! Ба! Ні. Не видно. Дивіться, та ти що. Машинку собі купив, да? Підемо на заставку. Шучу. Ну така, да. Желізна. Ладно, вставляємо там, де взяли. Летим на стадіон. Сонце так світить, тільки встає. А ми вже, а ми вже встали. Тому що у нас? Тому у нас підтягування і стоечка. Ну холодно, то що воно тільки встає, ще холодно і я не знаю, кофту одягати, щоб, що ти побігав, повіджимався, м'яч побив, все одно холодно. Погода така ще. Ну як сонце світить. О!
На заставку. Пана кого і бачу, тут наші дівчатки, там наша стоечка, на лапки наші, тому накидуємо, шановні, накидуємось. Ого, які вони холодні. дванадцять є, фу, паутин наївся вже. дванадцять є, тому дванадцять чистих, ціль двадцять, тому це така ціль, ми її завалим, тому що я де назад підтягувався п'ятнадцять з вагою, плюс десять кілограмів, тому чисто двадцять буде, піде легко. А зараз йдемо на нашу стоечку. Сюди я подивився, це була стойка, но зараз головна задача знову піднятись тупо отак і секунди дві постояти секунду одну, щоб елемент був виконаний. Ми повинні стати не на цьому, а на, на землі. Тому зараз ще подивимося тут. І це не може, це не може вдохновляти, коли ти бачиш, що от ти починав зі стойки, от так тільки навіть закинути ноги не міг. А зараз вже встали. Да, вона не ідеальна, але воно є. Тому зараз накидуємо, накидуємо знову на стойку і побачимо, що буде. Побачимо, що буде. Я там постояв секунду. Ну це була планка не така, а ось така. Тому це не будемо вважати, считати. І зараз на цьому полі накидаємося на віджимання. Хоч і ні, на полі не будемо. Будемо тупо тут. Ось стадіон. Накидаємося на віджимання. І будемо йти додому, тому що сонце, сонце, но щось воно не допомагає. Стоп, які віджимання? Я ж уже сьогодні віджимався. А що я хотів? А, підтягнення, ми підтягнули, все. Ну все, тоді летимо додому.
Чекайте, бо задихався. Фух. І хотів ж ще запо- доповнити, що за завжди з метою. Це ми, я зі своїм знайомим на службі сиділи і думали, як би це, що б, що б це за такі слова головні, щоб вони описували багато всього. І ми поняли, що завжди з метою. Бо в кожній людини є своя мета, є своя ціль. Тому завжди з метою тільки ті люди, які чогось добиваються. А якщо ти з метою, то ти йдеш до неї. Тому це ті самі слова, які повинні надихати вас, надихають мене. І тому з цього відоса ми починаємо ЗЗ завжди з метою. І в подальшому на ЗЗ сто, ЗЗ сто п'ятдесят, ЗЗ двісті. Мені вже самому цікаво, де я буду, що буде зі мною, що буде, буде з нами. Тому зараз ми летимо додому. Дивіться, який вид, я не можу. Летимо додому, накидаємося на кашу, потім яйця. Все по, по плану, по дисциплінованому. Оце я сказав. Тому давайте.